Днями в Україні обиратимуть директора антикорупційного бюро. Наступні сім років саме він відповідатиме за боротьбу із корупцією. Про це йдеться у законі, який депутати прийняли ще у жовтні. Щоб обрати директора антикорупційного бюро, формують спеціальну комісію з дев'яти осіб. Трьох висуває Верховна Рада, трьох уряд, ще трьох президент України. Заявки кандидатів на цю посаду розглядають спільно. Усі засідання комісії відкриті для ЗМІ та громадськості. Члени комісії обирають трьох кандидатів, яких пропонують на розгляд президентові України. Той своєю чергою обирає одного з кандидатів та пропонує Верховній Раді затвердити його. Якщо депутати відмовляються, розглядають двох наступних кандидатів. Директор бюро призначить своїх заступників та керівників семи територіальних управлінь. Кожне з них відповідатиме за три-чотири області. Не забули і про Крим. За словами народного депутата Сергія Лещенка, наступного року на фінансування бюро витратять триста мільйонів гривень. При цьому, за даними іншого депутата Єгора Соболєва, витрати на інших силовиків набагато вищі. Понад два мільярди підуть на Генпрокуратуру, а близько п'яти – на ес бе у. Ще під час Майдану очолити боротьбу із корупцією мала журналіст Тетяна Чорновол. Утім, вона залишила посаду через відсутність реальних повноважень.
Ви знаєте, я впевнена, просто якщо є інструмент, це реально. Якщо без інструменту, як це було в моєму випадку, я не мала жодних повноважень, ну, це, це розумієте, так само будь- будь-хто в цій країні міг боротися з корупцією.
Кваліфікаційна комісія оцінюватиме не лише професійні, але й моральні якості кандидатів. Один з членів комісії Йозеф Зісельс розповідає, в першу чергу директор має бути хорошим менеджером з юридичним досвідом, але це ще не все.
Наказом чи створенням апаратів, яких також цими покараннями скасувати. Тому треба, щоб людина розуміла такі ідентифікаційні, культурні засади цієї проблеми. Якщо вона цього не розуміє, то вона піде по дуже простих шляхах. Нам не треба ще один каральний, каральну інституцію для боротьби з цим. А ось розпочати широку таку роботу культурну, виховну роботу у суспільстві, це цікаво було.
Назвати таку людину пан Зісельс поки що не може, як і оцінити реальну готовність влади до боротьби з корупцією. Крім того, експерти стверджують, суспільство теж має взяти на себе відповідальність за цю проблему.
Завдання суспільства українського не вимагати нових законів, хороших разних і нових, вибачте, там органів, а потрібно нам впроваджувати, перше, принцип верховенства права.
Новий орган має запрацювати вже в січні, тому для обрання його директора залишилися лічені дні. Михайло Штекель, ми разом, Радіо Свобода.